Як і для всіх, це стало неочікуваністю, приємною неочікуваністю. І оцей важливий крок, який здійснив е, Байден своїм візитом, і я думаю, що разом з цим важливим кроком будуть важливі е, з його сторони якісь, е, можливо, повідомлення стосовно військової допомоги, тому що, власне, я не думаю, що при приїзд, приїхавши в Київ, Байден, ну, не, не оголосить про передачу якоїсь довгоочікуваної для нас допомоги, наприклад, тих самих еф шістнадцять.
Неочікувано, але дуже радісно. Це дуже приємно. Дуже ми бачили відео в телеграм-каналах е, на Михайлівській площі і прямо, ну, я не знаю, до сліз.
Сказать, что сегодня Байден в Киеве, вот этот вот кортеж, который стопорил это, ну, это вообще супер, это круто. М, Партнеры доказывают свою нашу підтримку, і е, це знімає якісь, е, ну, может быть, такие сомнения и в, в благосклонности, которые у меня, допустим, были раньше по поводу поддержки Америки.